Всім добрий день! Вітаю на уроці хімії. Сьогодні ми з вами будемо розв'язувати задачі на встановлення хімічних формул сполук. Сьогодні на уроці ви дізнаєтесь, навіщо знати хімічну формулу речовини, як за масовими частками елементів визначити хімічну формулу сполуки. З'ясуємо, яка відмінність між істинною та найпростішою формулою. Чи доцільно використовувати алгоритм для розв'язування задач? Навіщо вміти виводити молекулярні формули речовин? Спробуємо розібратись з цим питанням. На аерозольних упаковках часто можна побачити застережливий напис «Unfriendly to ozone», вказуючи хімічну формулу одного з фреонів. Це наслідок того, що в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році кілька десятків країн підписали Монреальський протокол угоду, яка забороняє використання речовин, що руйнують озоновий шар. Один з фреонів, час життя якого оцінюється в сімдесят п'ять років, має склад. Якісний склад – карбон, флуор, хлор. Відносна молекулярна маса сто тридцять сім цілих п'ять десятих. Масові частки елементів карбону вісім цілих сімдесят три сотих відсотка, флуору тринадцять цілих вісімдесят дві сотих відсотка, хлору сімдесят сім цілих сорок п'ять сотих відсотка. За цими даними встановили молекулярну формулу сполуки С флуор хлор три, а також відобразили графічну формулу. три хлорфлуорметан, фреон одинадцять, використовується в холодильних агрегатах, а також в рідких вогнегасниках для охолодження. Ця речовина володіє найвищою озоноруйнуючою активністю. Знаючи формулу речовини, хіміки можуть встановити будову і властивості цієї речовини. До складу кожної речовини входить певна кількість атомів, яка визначена індексом. Згадайте, будь ласка, що формули сполук, які складаються з двох елементів, ми називали бінарними сполуками.
Щоб знайти кількість атомів Х та Y для невідомої речовини, пригадаємо формулу для обчислення масової частки елемента. Відкрити зошити і давайте запишемо формулу. Масова частка елемента – це відношення кількості атомів елемента, позначеної маленькою літерою N, помножена на відносну атомну масу і поділена на відносну молекулярну масу речовини. Якщо для обчислення масових часток елементів необхідна хімічна формула речовини, чи можна розв'язати зворотну задачу за масовими частками елементів визначити хімічну формулу сполуки? Працюємо разом. Виведемо формулу для кількості атомів елемента. Для цього необхідно масову частку елемента помножити на відносну молекулярну масу речовини і поділити на відносну атомну масу елемента. Давайте запропонуємо математичну модель для визначення хімічної формули сполуки за масовими частками елементів, якщо відома відносна молекулярна або формульна маса. Завдання – визначити формулу сполуки з оксигеном, якщо масові частки відповідно складають сорок три цілих шістдесят шість сотих відсотка та п'ятдесят шість цілих тридцять чотири сотих відсотка. Відносна молекулярна маса сто сорок два. Аналізуємо умову задачі. Записуємо умовну хімічну формулу сполуки. Ми бачимо, що це бінарна сполука фосфору з оксигеном. Записуємо відносну молекулярну масу сполуки, а також масові частки фосфору і оксигену. Для розв'язання записуємо формулу для обчислення кількості атомів фосфору. Для цього нам необхідно молекулярну масу нашої бінарної сполуки помножити на масову частку фосфору і поділити на відносну атомну масу фосфору. Знаючи значення відносної атомної маси фосфору, проводимо обчислення. Для кращого розв'язування задачі масову частку елемента необхідно перевести в число від нуля до одиниці.
Обчисліть, сподіваюсь, у всіх вийшло число два. Записуємо формулу для обчислення кількості атомів оксигену. Знаючи, що відносна атомна маса оксигену шістнадцять, проводимо обчислення. Підставляємо кількості атомів формулу і записуємо відповідь до задачі. Хімічна формула сполуки фосфору з оксигеном за відомими масовими частками елементів відносною молекулярною масою буде П два О п'ять. Задача друга. Скільки атомів оксигену міститься у формулі одиниці одного з оксидів ферума? Відносна формульна маса сполуки становить сто шістдесят, а масова частка оксигену в ній нуль цілих три десятих. Аналізуємо умову задачі. Записуємо умовну хімічну формулу сполуки. Бачимо, що це бінарна сполука феруму з оксигеном. Записуємо відому відносну молекулярну масу і масову частку одного елементу. Записуємо формулу для обчислення кількості атомів оксигену. Використаємо значення відносної атомної маси оксигену. Проводимо обчислення. Кількість атомів оксигену дорівнює трьом. Оскільки атомів оксигену три, відносна молекулярна маса О три дорівнює сорок вісім. Отже, на ферум залишиться сто шістдесят мінус сорок вісім – сто дванадцять. Знаючи значення відносної атомної маси ферума, знаходимо кількість атомів ферума. Підставляємо значення в формулу, це наші індекси два і три. Записуємо відповідь до задачі. Формула бінарної сполуки феруму з оксигену за відомою відносною формульною масою і масовою часткою оксигену буде ферум два О три.
Чи можна встановити хімічну формулу бінарних сполук, якщо нам невідома відносна молекулярна маса або формульна маса? Давайте запропонуємо математичну модель для визначення хімічної формули речовини за відомими масовими частками елементів. Для бінарної сполуки можна записати кількість атомів – це співвідношення індексів Х до Y, як кількість атома елемента А до кількості атому елемента Б. Ми знаємо з вами формулу для обчислення кількості атомів елемента, яку використаємо зараз для виразу для бінарної сполуки А Х, Б Y. Запишемо, як визначити кількість атомів елемента А. Для цього необхідно знати масову частку елемента відносно молекулярну масу речовини і атомну масу елемента. Так само вираз для кількості атому елемента Б. Для цього використовуємо масову частку елемента, відносно молекулярну масу речовини і атомну масу елемента Б. Отже, співвідношення індексів – це є співвідношення кількості атомів елемента А і елемента Б. Спростивши цей вираз, можна записати, що це відношення масової частки елемента А до атомної маси до масової частки елемента Б до його атомної маси. Використаємо цей математичний вираз, запишіть його собі, будь ласка, в зошит і перейдемо до розв'язування задач за відомими масовими частками, але невідомою відносною молекулярною масою. Нітроген з оксигеном утворює сполуку, у якій масова частка нітрогену складає шістдесят три цілих шістдесят чотири сотих відсотка, а оксигену тридцять шість цілих тридцять шість сотих відсотка. Аналізуємо умову задачі. Записуємо умовну хімічну формулу сполуки. Ми бачимо, що це бінарна сполука нітрогену з оксигеном, в якій відомі масові частки цих елементів. Записуємо формулу для обчислення кількості атомів елемента.
Спрощений вираз для знаходження кількості атомів нітрогену необхідно масову частку нітрогену поділити на відносну атомну масу нітрогену. Для знаходження кількості атомів оксигену масову частку оксигену поділимо на відносну атомну масу оксигену. Знаючи відносні атомні маси нітрогену і оксигену, підставляємо формулу і обчислюємо співвідношення кількості атомів сполуки. Індекси Х до Y відносяться як кількість атомів нітрогену до кількості атомів оксигену. Ми бачимо, що індекси в хімічній формулі мають бути цілими числами. Але ми отримали спочатку не цілі числа, тому знаходимо в цьому співвідношенні найменше число, обидва числа ділимо на нього, отримуємо співвідношення два до одного. Підставляємо значення у хімічну формулу. Молекулярна формула сполуки нітрогену з оксигеном ен два о. Задача чотири. Під час розпаду глюкози в анаеробних умовах в організмі людини утворюється молочна кислота. Чим більше вуглеводів людина використовує як паливо, тим більше виробляється молочної кислоти. З цим процесом пов'язано відчуття неприємного поколювання у м'язах. Визначте молекулярну формулу молочної кислоти. Вона містить сорок відсотків карбону, шість цілих сім десятих відсотка гідрогену і п'ятдесят три цілих три десятих відсотка оксигену. Відносна молекулярна маса становить дев'яносто. Аналізуємо умову задачі. Ми бачимо, що в цьому випадку це не бінарна сполука, а сполука, яка містить три хімічних елементи. Спробуємо використати алгоритм дій для розв'язування цієї задачі. Нам відома молекулярна маса сполуки. Записуємо умовну хімічну формулу. Кількість атомів позначаємо через Х, Y та Z. Записуємо відомі масові частки елементів.
Записуємо формулу для обчислення кількості атомів елемента. Ми вже знаємо, щоб знайти кількість атомів карбону, необхідно масову частку карбону поділити на відносну атомну масу карбону. Щоб знайти кількість атомів оксигену, необхідно масову частку оксигену поділити на відносну атомну масу оксигену. Щоб знайти кількість атомів гідрогену, необхідно масову частку гідрогену поділити на атомну масу гідрогену. Ми розуміємо, що нам необхідно використати відносні атомні маси карбону, гідрогену і оксигену. Обчислюємо співвідношення кількості атомів в сполуці. Х відноситься до Y, відноситься до Z як кількість атомів карбону, кількість атомів гідрогену до кількості атомів оксигену. Підставте, будь ласка, значення. Давайте перевіримо. І так, карбон співвідношення сорок до дванадцяти, гідроген шість цілих сім десятих до одного, оксиген п'ятдесят три цілих три десятих до шістнадцяти. Отримуємо знов нецілі числа. Ми пам'ятаємо, що індекси в хімічній формулі мають бути цілими числами, часто найменшими з усіх можливих. Найменше число у нас три цілих тридцять три сотих, тому всі числа ділимо на три цілих тридцять три сотих, отримуємо співвідношення один до двох до одного. Підставляємо значення в хімічну формулу. Сподіваюсь, у всіх вийшла формула С H два О. А тепер давайте задумаємось, чи дійсно це формула молочної кислоти? За масовими частками елементів, пам'ятаємо, знаходять її тільки найпростішу формулу. І вона може не співпадати з істинною формулою. Для виведення істинної формули речовини необхідно додатково знати її відносну молекулярну масу або мати якісь інші дані. С H два О – найпростіша формула. Знайдемо відносну молекулярну масу.
Але за умови задачі нам відомо, що молекулярна маса у нас дорівнює дев'яносто. Поділивши дев'яносто на тридцять, ми отримуємо те число, яке нам дозволить вивести істинну формулу. Кількість атомів кожного елементу множимо на три. Карбону тоді буде у нас три атоми, гідрогену шість атомів, оксигену три атоми. Істинна формула молочної кислоти – це три H шість О три. Запишіть відповідь до, за, до задачі. Давайте зробимо висновки того, що ми дізналися сьогодні на уроці. Для встановлення хімічної формули необхідно знати, які хімічні елементи містяться у складі речовини, масові частки всіх або майже всіх хімічних елементів, формулу для обчислення кількості атомів елемента за відомою масовою часткою елемента. Настав час перевірити, як ви засвоїли сьогодні матеріал уроку. Закінчіть речення. Оберіть правильну відповідь. Проаналізуйте твердження, виберіть правильний варіант відповіді і виведіть молекулярну формулу сполуки. На виконання цього завдання необхідний час, тому ви можете поставити відео на паузу, виконати завдання і після цього перевірити, наскільки успішним ви були в виконанні цих завдань. Відповіді до всіх завдань ви бачите перед собою. Сподіваюсь, ви всі впорались з цими завданнями. Заповніть, будь ласка, сходинки успіху. Чи досягли ви успіху на цьому уроці? Зафарбуйте відповідну сходинку. Сподіваюсь, що тут можна ще її продовжити і вищою драбинкою до циферки п'ять.
Переходимо до домашнього завдання. Сполука нітрогену з гідрогеном викликає пошкодження органів дихання, очей, слизових оболонок та шкіри. Людина скаржиться на свербіж та почервоніння, опіки шкіри, різі в очах та сльозотечу, ядуху, сильний кашель. Визначте найпростішу формулу сполуки, якщо відомо, що вона містить вісімдесят дві цілих чотири десятих відсотка нітрогену та сімнадцять цілих шість десятих відсотка гідрогену. Що ж це за така сполука? З додаткових джерел дізнайтеся більше про цю речовину. Як людина може себе захистити від її дії? Дякую вам за увагу! Бажаю успіху у вивченні хімії. Дуже хочу, щоб ви навчилися і вміли розв'язувати задачі на встановлення формул для сполук.